Кількість бинтів пішла на Валеріка. Він має на голові пишну прикрасу, розмірами і вагою схожу на чалму турецького султана. Над кроватю Валеріка висить картина «Охотники на привалі». Хворі лежать смирно, як дрова, що чекають на холодну зиму. Але це оманлива смирність. В їхніх червоних оченятах світиться бойове завзяття і жадоба життя. За вікном палати розташований зоопарк, з якого інколи долинають тваринні звуки його волохатих мешканців. Так що якщо заплющити очі, можна уявити себе в Африці. Голос тигра за вікном. Ау! Жора. 10 часов, блядь, можна і на годинник не дивитися. Голос тигра. Ау! Сережа, бач, проснувся проклятий і гризти хоче. Голоси вовків. Ау! А потім знов тигра. Ау! Валерік при останніх словах тигра б'є головою в стіну. Сережа, я колись в школі працював учителем труда. Така робота, що нема що спиздить. Так хорошо, що у мене жінка беременна була, вона мел гризла. То я і мішками таскав. І головне, що інтересно, вона той цвітний не дуже любила гризти, а в основному той квадратний. Голос тигра. Ау! Василь Гнатович, ач як розпиздівся. Жора, він жерти хоче. Василь Гнатович, а ми випить хочемо, Жора. Хорош лежать, як стерво, катай лишень за двері. Подивись, чи та пизда сьогодні дежурить. До Сережі, а ти що лежиш, як Ісусик, бистро вставай, ріж ковбасу. Сережа і Жора виконують накази вождя, який дістає з матрацу пляшку з мутною рідиною, розливає її в гранчаки, з яких перед тим позабирав зубні щітки. Валерік зазвичай б'є з головою в стіну. Василь Гнатович, Валерік, тихіше, картина на голову упаде. Валерік, Діана, Діана. Валерік розкачується на кроваті, притримуючи чалму і пиздять головою в стіну. Жора, совсем поехал пацан. Сережа, чого це він? Василь Гнатович, то він, мабуть, за англійську царівну пережива, що її машина задавила. До Енгельса Гасановича. Гасанович, вставай, ще наспишся. З цими словами Василь Гнатович здира з Гасановича аеродромну кепку, яку той натяг на обличчя, щоб відокремитись від християнського світу. Енгель Гасанович, что опять? Василь Гнатович, опять, Гасанович, мы с тобой старшие, должны молодежи подавать пример. Василь Гнатович ефектно протягає гранчак і виголошує тост. Мир землі, здоров'я в хаті і гарна дівка на кроваті.
Голос тігра. Ау! Валерік б'є головою в стіну. Всі випивають. Василь Гнатович, Валеріку більше не наливать. Энгель Гасанович, хороший мальчик, молодой. Ты не хочешь сладкий, вкусный кушай. Валерик, Диана, Диана. Энгель Гасанович, зачем тебе эта девушка, глупый мальчик? Василь Гнатович, так, сейчас всі випиваємо по другій і розказуємо охотничьи риболовні історії. Сережа, правильно, Василь Гнатович, а то вообще бардак в расположении. По команді вождя компанія випиває. Василь Гнатович, от ти й починай, щоб багато не пиздів. Гасанович на очереді. Сережа, ну слухайте. Гасанович, не совайте там рукою під одіялом, а то не слышно буде. Значить, прийшов кум на ставок, сів у ризову лодку, закинув собі мастирку на ліща, сидить. А в нього собака був такий з довгими вухами, волохатий. Жора, это спаньєль. Сережа, ну цей спаньєль, значить, поліз у воду купатися. Поплив за лодкою. Кум, значить, сидить. Ліща ловить однією рукою, а другого одганя того спаньєля, щоб не мішав. Коли тільки раз, спаньєль почав кричати. Кум дивиться, тоне, блядь. Кум його за вуха давай тягти, ага, хуя тобі не витягне. От таке на щука вчепилась. Кум за вуха собаку витяг і ото вместе щуки кидав лодку. Ну, ніг, звісно, в собаки вже немає. А щука погризла ризову лодку, воздух вийшов, і кум чуть не потонув. А щука пішла десь кілограм 300. Жора, ховайте стакани, бо Діна йде. Входить Діна, освітлюючи своєю красою убоге приміщення. Валерік, а, Діана, Діана. Діна, хлопчики, Валеріку не наливайте, йому сьогодні на ампутацію. І приберіть закуску, професор буде на обході. Василь Гнатович, та ми і професору нальєм. Діна, спокусливо посміхаючись, розчиняється в повітрі. Сережа, от интересно, що йому будуть ампутировать? Може, вухо? Валерик, Диана. Энгель Гасанович, что переживаешь, глупый, эта девушка все животные. Василий Гнатович, Гасанович, давай твоя черга. Энгель Гасанович, у нас баня есть, называется «Фантазия». Этот баня «Фантазия» мальчик работает, Мухтарчик. Жоп как куруш, сладкий, вкусный. Я прихожу, говорю, мальчик, где мальчик? Он говорит, мальчик занят, есть девушка. Я говорю, зачем мне это животное, я хочу мальчик. Василий Гнатович, ты, Гасанович, получаешь штрафное очко. Эта история не риболовна и не охотничья. Энгель Гасанович, какой охотничий история про животных?
Василь Гнатович, Гасановичу не наливать. Жорік, давай. Жора, у мене друг Микола. Він прапором служить у спецназі. Оце ж їде машина й по Африці. Коли раз, от таке на анаконда в кустах лежить. Метрів 150. Біла, блядь. Микола виходить з машини, бере монтіровку і її по жопі хуяк. Змотав, поклав в багажник і в штаб полка. То потім по ту анаконду приїхали учені її ізучать, чого вона побіліла. То казали, що вона виповзла з пещери, а в тій пещері дуже енергія кльова. Там навіть хрест стоїть. І якщо людина хворіє, то її на 3 дні на тому хресті розпинають. Сережа, а як срати захоче? Жора, ну як це срати? Якщо в Бога не вірить, то не вилікується. Сережа, та ні, ну людина, це ж жива істота, вона ж пісять хоче. Голос тигра. Ау. Жора, от кому есть що про охоту розказати. Сережа, тепер хай Василь Гнатович розкаже. Він, мабуть, таке зна, що і тігру нехуй делать. Василь Гнатович. 9 душ дітей пропало в ставку. Потім ще двоє. Стали люди радитись. Наварили каші 5 казанів. І всю кашу вивернули в ставок. Він іззів, всі хором. Хто? Василь Гнатович страшним голосом. Сом. Йому всередині розпуклося, і він вивернувся. Всі хором. І шо? Василь Гнатович, дві пари волів впрягли, відвезли на цвинтар і там поховали. Жора, ніхуя собі. Валерій, Діана. Входять санітари під керуванням Діни. Вона грузять Валеріка на каталку і увозять в операційну. Сережа, а що ви йому відрізати будете? Сережа, шуткую, а голову відріжем нахуй. Василь Гнатович, от ти, Сережа, не виябуєшся, що вони і тобі щось відріжуть. Сережа, та вже нема чого відрізати, Василь Гнатович. Жора, у тебе дротинки нема, щоб голову почухати? Так свербить проклята під гіпсом, а палець не дістає. Жора, тобі милом треба було перед тим голову вимить. Сережа, та, те мило до пизди. От я вам розкажу про мило. У мене дід був, він корови пас. Коли це їде большаком і бачить, в канаві вовк лежить. Здоровенний такий волчара лежить і спить. Дід підійшов і батогом як переїбе. Вовк підскочив вверх метрів на 20. Ні, на 25. І всього діда обісрав.
Дід приходить додому, взяв мило і давай миться. Ну, він був одет в труси і майку, це літом було, значить, миється, миється, а ніхуя не виходить, бздить і все. Жінка прийшла і вигнала його з хати. Так у нього вся жизнь перевернулась у хуйову сторону. І на роботу не міг устроїтися, бо від нього бзділо. І жінка пішла, і в армію не взяли. А він хотів бути воєнним, а не вийшло через вовка. То коли вмер, поховали разом з вовком. Я до баби в село приїхав з жінкою, хотів на могили сходити, а баба каже: діточки, ви до того вовка не ходіть, бо бздить досі. Оце тобі мило. Энгельс Гасанович. Самое обидное, что когда я девушка этот животный воспользовался, мальчик приходит и говорит, мальчик освободился, а я старый человек. Василь Гнатович, всім налить, Гасанович штрафну пропуска. Жора, приготуйся. Тигр. Ау. Жора. Ну, у мене оце друг Микола, що прапором в спецназі служить. Їде він опять машиною по Африці. Коли бачить, от такенний орел сидить біля дороги і спить. Метра 3 завбільшки. Ну, Микола, звісно, вилазить з машини, бере монтіровку і його по жопі. Хуя! Так орел взлетів, взяв камінь і як хуйне в прапора. Він в падінні через себе очередь з АКСа як дасть, попав разів 10, но орел все одно улетів. Василь Гнатович, ці тварюки взагалі дуже живучі і злі. У мене в хазяйстві кроль був. Здоровий кілограм на 50, а злий як собака. Він собі в дитинстві дротом око виколов, то ми його Кутузовим прозвали. Бувало, хтось іде до хати, то він зараз до штанів і порве. То я його на ланцюг посадив, бо у двір було ніяк зайти. Ну, правда, він не гавкав, брехать не буду. Але гарчав добряче. Сережа, а чим його годували, Василь Гнатович? Василь Гнатович, а він у мене все їв. Гарбузи порубаю їсть, картоплі відро міг втоптати. Но найбільше м'ясо любив. Ми як кабана заколемо, я йому відразу свіжину покладу. Він сидить такий довольний, вухами сова, морда вся в крові. Я і на охоту з ним ходив. Так ті зайці, лисиці для нього було так, тьху. Він вовка доганяв легко. Жора, а зараз де він? Василь Гнатович, помер наш Кутузов. Вже роки 3. Сусіди отруїли, бо він їхніх курей погриз. Енгельс Гасанович, у мене один осел был, жоп как персик. Жора, Енгельс Гасанович, мовчіть з вашою порнографією, якщо ви пить хочете, бо Василь Гнатович не нальє. Василь Гнатович, ну, Жора, налий Гасановичу, хай він хоч засне, бо все одно вночі тигр спати не дасть. Тигр, ау. Компанія випиває, закусуючи ковбасою і динею.
Входять санітари з прооперованим Валеріком на каталці. Валерік спить під дією наркоза, на голові замість чалми турецького султана легенька пов'язка. Один з санітарів тримає відпилені від Валеріка добрячі оленячі роги. Сережа, це його? Санітар. Га, а то ж чиї? Півчаса пиляли. Хай як випишеться, над кроваті приб'є, на всю жизнь пам'ять буде. Санітар кладе роги на тумбочку. Валерік. Діана. Жора. Переживає пацан. Санітар. Все, хлопці, кончайте базар, всім отбой. Санітар зачиняє двері. Місяць, який заглядає в палату, обливає своїм срібним сяйвом хворих, схожих в своїх бінтах та халатах на клан бедуїнів в пустелі. Тихо, наче з повітря, з'являється Діна. Вона в короткій вище колін туніці, так що нам видно її божественні коліна. В руці у неї лук, за спиною сагайдак зі стрілами. У ніг Діни маленька і струнка лань, їхні тіла світиться зсередині місячним сяйвом. Діна підходить до Валеріка, цілує його в нещасний лоб і разом з ланню випливає в вікно під шалений акомпанемент вовків, тигрів, гієн і всіх інших істот, котрим не спиться вночі. Валерік. Діана. Енгель Гасанович. Глупый, какой ты глупый мальчик. Голос тигра. Ау! Завіса.